Упродовж минулого року правоохоронні органи області зафіксували 18 тисяч кримінальних правопорушень. Майже 5 тисяч обвинувальних актів направлено до суду у результаті реалізації прокурорами функцій процесуального керівництва досудовим розслідуванням. Таку статистику на прес-конференції повідомив прокурор Полтавської області Ян Стрелюк. Крім цього, особливу увагу він звернув на злочини, які набули резонансу у минулому році. Такими є вбивства судді Олександра Лободенка та мера Кременчука Олега Бабаєва. Досудове розслідування у цьому провадженні завершилося ще наприкінці 2014-го.
Наразі цей обвинувальний акт направлено, спочатку було направлено до Автозаводського районного суду міста Кременчука, яким ці матеріали були спрямовані до апеляційного суду області, і вже колегія суддів визначила підсудність у цьому кримінальному провадженні Кобеляцькому районному суді. І, до речі, вчора і сьогодні проводиться підготовче засідання у цьому кримінальному провадженні.
Ще одна подія, яка набула розголосу – затримання очільника ДАІ у Полтавській області Петра Блажевського на отриманні хабара у розмірі 18 тисяч доларів.
На сьогоднішній день слідчим прокуратури Полтавської області завершено досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні. Як самому Блажівському, так і його трьом адвокатам відкрито доступ до матеріалів досудового розслідування. Наразі вони знайомляться з матеріалами. Я сподіваюся, що в найближчий, найкоротший час обвинувальний акт у цьому кримінальному провадженні буде передано до суду.
Загалом на Полтавщині у сфері корупції викрито 71 особу злочинця та складено 72 протоколи про вчинення адміністративних правопорушень.